Гроші, гроші, де твої гроші? Зараз ти будеш про це знати. Зараз ти будеш знати, який буде наступаючий рік у сфері фінансів для тебе. Що буде з твоїми грошима? Який він буде рік в сфері грошей, фінансів, роботи саме для тебе? Якщо ця тема для тебе цікава, важлива, одразу постав лайк для енергообміну, покажи картам, що ти хочеш про це знати. І дивись на колоду. Дуже уважно дивись, тому що сфера така важлива. Отже, енергія, фінансова енергія року для тебе. Події у фінансовій сфері для тебе. Що ти отримаєш як результат у сфері фінансів в наступному році? Ну, а якщо хочеш знати про всі сфери свого життя на наступний рік, одразу записуйся на розклад дванадцять домівок. Будеш знати все про свій рік. А ще краще запишись на матрицю судьби і будеш знати все про своє життя. Отже, о, ну тут срочно став, приймаю і дякую. Рік благотворний для фінансів, коли ти будеш знаходити спільну мову з клієнтами, з партнерами, е, щось отримувати від них і е, давати, і получати. Отже, сфера, якщо ти в комуніка-, в комунікації, в продажу, у якоїсь сфері послуг, може, ти м, з, з кимось спілкуєшся, да? Одразу так, все буде супер, все буде чудово. Ти будеш на коні, ти будеш е, у такому сфері діяльності. Так. Паж Кубків каже про те, що будеш якось творчо підходити до своєї роботи, будеш радіти від того, що ти робиш. Е, так, і под... Ой, ще один, один, один кубок каже про те, що ти будеш задоволена чи задоволений. От дивись, які яскраві е, карти. У сфері фінансів я буду подобатись тим, е, з ким я співпрацюю, взаємодію. Я буду задоволена тим, скільки я заробляю. Я буду задоволена подіями, які відбуваються у сфері фінансів. Карта, карти кажуть, що ти будеш радіти від цієї ситуації. Одразу постав «приймаю і дякую», і приймай, щоб це програлося найкращим чином для тебе. І встигни записатися на річний розклад.